Цей день настав, вони назвали нову дату старту. Більше ніяких
Протягом, може, 2, може, 3 тижнів.
Чітка дата. Цю п'ятницю, 16 січня о 19:00 відбудеться старт довгоочікуваного серверу CyberPW. А ви вже зареєструвались?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
За першим посиланням в описі ви знайдете рефералку, завдяки якій зможете отримати бонуси та вагомо полегшити старт. Також я за ініціативи серверу проводжу конкурс на 100 золотих. Умови дуже прості. Коментар, який набере найбільшу кількість вподобайок до моменту старту, стає переможцем і забирає нагороду. Також в коментарях напишіть ваш нік в Діскорді, щоб я зміг з вами зв'язатись. Ех, нарешті це сталося. Ще буквально декілька днів тому йшла мова, що про старт говорити рано. Як тут раптом анонс. Ви можете подумати, що змінилось. З того, що мені відомо, вони пофіксили ключові проблеми. Швидше, аніж здавалось. Добрали декілька людей, щоб покращити шрифт інтерфейсу та переклад. А решта моментів, які не так сильно впливають на ігровий досвід, залишили на дошліфовку вже після старту. І як на мене, це максимально правильне рішення. Я особисто вже справді скучив за грою і готовий пожертвувати якимось недоперекладеними текстами квесту або іншими дрібними речами заради того, щоб нарешті поринути в світ Perfect World. Цей процес розробки був таким тягучим, що я вже почав задумуватись про перехід в іншого ММО. Бо, як я вже казав, це мій останній сервер. І я думаю, я такий не один. В Діскорді зібралось чимало гравців та кланів, і мені вже цікаво подивитись на ці протистояння. Для себе ж я вирішив, що буду стартувати одразу трьома персонажами: Хіл, Страж і Сін. І тут не буде основного героя. Всі три персонажі будуть тягатись по мірі їх потреби. Звичайно, враховуючи пріоритетність. Бо діяти вони будуть як одне ціле. Я ще ніколи не грав в такому форматі. Зазвичай створював одного-двох фарм-персонажів і вдягав за рахунок них основного. Ця ж банда буде рухатись своїм шляхом. Можливо, в далекому майбутньому таки з'явиться персонаж, якого я буду вдягати за рахунок цих персонажів, але це не точно. Мені справді цікаво спробувати розвивати їх паралельно. Це свого роду челендж. А на рахунок конкурентності за топ-сходинки, марафони прокачки і так далі я не претендую. У мене немає стільки часу, щоб тягатись з топами. Та й мені, чесно кажучи, цього не потрібно. Також одне з питань, яке я для себе все ще не вирішив, це клан.
В Діскорд каналі серверу вже є 11 кланів. Більшість з них дуже круто подані. Але приймати рішення, я думаю, буду вже по ходу гри. А які у вас плани на старт? За кого будете грати та в який клан вступаєте? Пишіть свої думки в коментарях. А також нагадую про конкурс. Коментар, який набере найбільшу кількість вподобайок, отримає 100 золотих. І, будь ласка, не забудьте приписати до коменту свій Discord нік для зв'язку. А з вами був, як завжди, Overcompensate. Я дякую вам за цей перегляд. І почуємось вже зовсім скоро на старті CyberPW. Бережіть себе.
Maybe overcompensate.